Так, друзі, усім доброго дня, усіх з Новим роком. Бажаю нам усім в новому році перемоги. Сьогодні запишу вам коротеньке відео. Відкрию 69 жетончиків терміналу. Ось, подивимося, що нам може тут випасти. Вільний досвід, кредити, а саме цікаве це нам ось такі на прокачечку. Так, є X3. Ой, на прокачечку, на резервики для кредитів. X3 може випасти. Так, потім що нам цікаве? Компоненти та системи керування Т1. В принципі, все запишемо, подивимося, підрахуємо, що нам може випасти з 69. Полетіли. Автоматичний. Ладно, ми це не будемо записувати. Ясно, ладно, ну, це рахуй 20 тисяч срібла і плюс це 30 вже випало. Так, ну це теж не цікаво. Кредити. Так. Добре, будемо кредити теж записувати. Так, вільний 500. Так. Ладно, записуємо. О, це вже кайф. Так, ну це все не цікаво. Так, відкрило 10 штучок і випало нам нічого цікавого, хіба вільного 500. Оце таке.
Не цікаво. Так, ще плюс 15. О, на кінець. 100 компонентиків. Це вже краще. <laughs> 15. Так, відкрили 19 і випало нам дуже мало всього, якщо серйозно. Це теж не цікаво. Так, можна резервики на кредити? Ще плюс 500. Добре. Плюс 30. Так, золото вже 120 тисяч. <laughs> 135. О. Це норм. Лиш два випало. Слабо.
Так, 37. Так, ну вже майже половину ми відкрили. Ну таке. Лахатрончик. Попахує лахатрончиком. Ну, але.
Новий рік, що вже на порозі, здійснити встигне мрію твою, якщо сніжинка не розтане, твої долоні не розтане, поки куранти 12 б'ють, поки куранти 12 б'ють. Коли приходить рік новий, тікає смуток пріч, у диво вірити зумій.
<laughs> Ну і що це воно мені все?
Затихне світ, замре навкруг серед зимових снів, і стане сніг у
Плюс 30.
Годинник тік-так, тік-так б'є, у кожного мрія у серці є. Повітря відчуй цей час, бо диво вже поруч, воно біля нас. Новий рік, що вже на порозі, здійснити встигне мрію твою, якщо сніжинка не розтане, твої долоні не розтане, поки куранти 12 б'ють, поки куранти 12 б'ють.
Так, система Т1 ще не випадала.
Лиш мить одна, і все змінилось, усе, що снилось, відчинилось.
Мгм.
Між нами зараз радість серці, бажання чисті і відверті крізь час.
Так, ну я думав, більше випаде всього, якщо чесно.
Тепло торкнеться до рук,
Аптечки, аптечки.
про все, що новий рік тобі несе, світ завмирає на хвилину, щоб ти спіймав свою Тримай, люби, не вагайся, у власну казку закохайся.
Так, ще плюс 100. Окей. Срібло. О, nice. Nice, nice. X3, супер. Це вже краще. <clears throat> О, Т1.
Нехай кружляє білий сніг, мов спогади легкі, він нам дарує
Окей. Тільки хотів сказати, що під кінець починає підкручує мені.
відкрий, хай щастя в дім
Калібрування оптики. Дуже хотів я цю штуку. Ну, великих оцих насипало так, я думаю. Я їх не записував, в принципі. Таких 6 штучок нам дало. Аптечки. <laughs> По 15.
Невгамовний, трудівник, безвідмовний чарівник, а сніг кружляє за вікном, і на носі новий рік з Різдвом.
Ладно, ну таких, в принципі, X3 це норм. Хоч і на 50%, але непогано.
Хай щасливим буде твій вік, дідусю, у новий рік, хай радість буде з тобою навік. Загадай, загадай мрію щиру і велику, і нехай щастя буде вам без ліку.
Так, ну аптечок насипало нам прям багато. Так, три останніх три. О, ще один, окей. Так, останній, так? І що нам дало? Вау, nice. Nice, nice.
Так, добре. А є в нас тут? Ну, не підраховує, я так розумію. Так. Добре, що у нас вийшло? 69 жетончиків. Резерви на кредити 8 штук. Вільний досвід 1000. Компоненти 200 і дві системи Т1. Це ще 200. Загалом 400, можна сказати. Так, аптечки я не рахував, ну аптечок, в принципі, було багато з цими, я думаю, теж по штук 10-15 було. І кредити 270 тисяч. Ось так у нас вийшло. Пишіть коментарі, кому що випало, насипало, чи взагалі нічого не насипало. Добре, дякую за перегляд, усім гарного дня і з Новим роком!